Я пам'ятаю більше, ніж треба. Твориться мовчазна множина. Голос, наче остання почесть. Нам залишається вдячність і точність, вулиці, спалахи, імена.
Мистецтво крізь призму війни. У Миколаєві відбулись поетичні читання «Meridian Mykolaiv дві тисячі двадцять три» за участі трьох сучасних українських авторів. В рамках цього проєкту такі читання пройшли вже в декількох містах України. Його організували за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Взагалі це ідея самих письменників, які зараз в турі. Ну і моя також, це спільна ідея відвідати міста півдня, які, на нашу думку, страждають від бомбових атак нашого північного сусіда. І таким чином якось посприяти, якщо не нормалізації життя, але, ну, принаймні спробувати людей відволікти на деякий час.
Під час заходу своєю творчістю ділились Андрій Любка, Ірина Цілик та Сергій Жадан. Також організатори анонсували приїзд поетки Ярини Чорногуз, яка нині перебуває в лавах Збройних сил України. Однак через виконання бойових завдань вона не змогла бути присутньою. Нам важливо бути тут саме зараз, відзначив Андрій Любка, адже література має жити навіть попри воєнні часи.
Ми приїхали до Миколаєва, аби представити сучасну українську культуру, організувати таку зустріч із саме сучасними українськими письменниками, які пишуть про наше життя, і поспілкуватися з миколаївцями, в тому числі для того, аби висловити свою підтримку Миколаєву, висловити свій захват Миколаєвом і, і тим, як Миколаївщина героїчно дала відсіч, показавши приклад багатьом іншим регіонам.
Літератор розповідає, під час заходу хотів анонсувати свою майбутню книгу про страшні події війни. Однак, побачивши обличчя тих, хто знає про неї не з чуток, змінив свої плани. Після Андрія Любки на сцену вийшла Ірина Цілик. Щойно письменниця розпочала свій виступ, публіка почула сигнал повітряної тривоги. Глядачів запросили переміститися до укриття, де поетичні читання продовжились. Там письменниця ділилась цікавими історіями зі свого життя, аби відволікти публіку від страшних реалій. Після відбою усі повернулись до основної зали, а Ірина продовжила свій виступ.
Пройдеться містом, згадає, як воно сміятися до хрипоти. Давай, рідненька, тут півкраїни таких усміхнених, як і ти.
Завдяки інтерактивному формату читань глядачі могли не лише ознайомитися з творчістю українських авторів, а й поставити питання чи поспілкуватися із ними.
Це прекрасний формат для письменника, так точно. Бачити свого читача, мати можливість з ним спілкуватися, обмінюватися якимись думками, енергією. Мені це завжди було цікаво і важливо. Тим більше зараз всім нам, мені здається, Потрібно триматися разом, потрібно якось виходити з нашої віртуальної реальності, з наших гаджетів і більше спілкуватися віч-на-віч, більше бачити один одного, більше відчувати присутність один одного в цьому часі і просторі, відчувати тепло один одного.
Усі охочі могли придбати книжки трьох авторів та отримати автограф або сфотографуватися.
Нас дуже мало знають про сучасних українських письменників, поетів. Тобто я, наприклад, до цього часу не знала, мені довелося вивчати додатково, хто це, що це. І для мене це відкриття, і думаю, для більшості з нас це теж відкриття. І це зміцнює наш дух, тому що ми бачимо, за що потрібно боротися, за нашу культуру, за наше суспільство, за наше мистецтво.
Організатори зауважують, бачити таку кількість людей на поетичних читаннях неабияк приємно. Завдяки цьому вони розуміють, що роблять це не дарма, адже сучасна українська література не просто варта уваги, а й близька серцю кожного з нас. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».